Сьогодні гарна сонячна погода, трошки повіває вітерець, і я трохи вирішила порізати лаванди. У мене плантація не маленька, тому за один день я не справлюся, а сьогодні вирішила годину-півтори присвятити зрізці. Зрізку роблю, всю повністю зрізаю. Колись, коли були маленькі кущики, я різала вибірково, а зараз ріжу все всплошну, ножницями чи серпом, як мені виходить. Ріжу, складаю на купку, повністю зарізаю до одерев'янілих стебел. І вже потім після того, як обріжу лаванду, я стрижки ніякої не роблю, вона починає відновлюватися і наростати наново. Що вам хочу сказати? Треба гарненько потанцювати біля кожного кущика. Кущики у мене вже не маленькі, і тому роботи шмат. Чи шкода мені різати лаванду? Ну, як вам сказати, квіти для того і ростуть, щоб нас тішити своєю присутністю. Трошки помилувалася ними на полі, а зараз ріжу, щоб надалі давати можливість милуватися вам моїми букетиками. Тому, друзі, моя лаванда – це для вас. Я натішилась, намилувалася, а тепер буду робити букети для вас. Чому я ще не дуже виконую ваші замовлення? Тому що лаванда ще не готова, як ви бачите. Її треба гарненько ще підсушити, а тоді вже формувати з неї букетики. Але в першу чергу зрізати і зрізати вчасно. В наступному відео я вам трошечки детальніше зупинюся на тому, яка якість моєї лаванди в букетах. А зараз що ріжу. Ну ось кущик уже майже обрізаний. І так кущик за кущиком. Ось з одного кущика, друзі, получився у мене ось такий оберемочок квітів. Насолода. Ну що ж, хороші мої, 1,5 години роботи. Там у мене трошечки зрізалося, і тут у мене результат.
Результат у мене на лавочці. Бачите, кучка невеличка, лаванда зрізана. Далі є інша робота, поки що на сьогодні все. Тут вона у мене трошки полежить, щоб прив'яла. Я зазвичай її ще ось такою зеленою в'яжу в пучечки, підвішую, але в цьому році, напевне, такої процедури не буде. Буду просто виносити на горище і розкладати, щоб вона там сохла, і складати в якісь ящики, тому що об'єм великий. І знову ж, друзі, я вам все знімаю, знімаю, розказую, розказую. І кожного разу в коментарях і будь-де мені ставлять нові й нові запитання. А як ви стабілізуєте? А ніяк. Абсолютно ніяк, дівчата, я лаванду не стабілізую. І моя лаванда не сиплеться майже зовсім. По-перше, я вже вам відзняла відео, на якій стадії я її починаю зрізати. Лаванду зрізати треба обов'язково за сухої погоди і на початку квітування. Ось бачите, це ранішня, ось дивіться, стебельце. 2-3 квіточки розквітлих, решта бутончики. Бутончики, які ще не випустили квіточку. І вони тримаються міцно на стеблі, вони не осиплються. Що у нас осипається? У нас осипаються оці вже розцвічені квіти. І чому я зазвичай даю своїй лаванді прив'янути на вулиці? Тому що оці квіти, які прив'яли, бачите, вони вже скрутилися в трубочку і ще трошки ви ними тако стукнете по чому-небудь і вони осиплються. А пазухи, звідки вийшли листочки, залишаться. Пазухи насиченого лавандового кольору, і вони майже не зміняться після сушки, чуть-чуть поблідніють. І лаванда не сиплеться від слова зовсім. Не треба її стабілізувати. От уявіть собі, оце один день у мене зрізки. Там ще в мене площа, яка не зрізаної, бачите, скільки мені ємностей треба для того, щоб її застабілізувати. Не стабілізую. Зрізаю на стадії початкового квітування і все.
Тож нехай тут собі в'яне, дощу ніби не передають на нічку, а завтра я її приберу на горище. А зараз у мене є інша робота. Ось до мене прийшли два моїх друга, помічники. Той уже знайшов якусь тряпку, приніс. А ти що хочеш зробити, га? Га ти, шкідник. А я йду сапувати безсмертники, бо в мене ще не досаповані безсмертники. Зілечко почало рости і треба їх досапувати, бо вони вже скоро будуть квітувати. Всім гарного вечора. <laughs> Два позитивчика.